На Полтавщині Служба безпеки України спільно з Нацполіцією викрили масштабну схему ухилення від мобілізації. До організації були причетні посадовці однієї з лікарень і юристка. За грошові винагороди вони оформлювали фейкові довідки про нібито тяжкі захворювання родичів призовників. Також викрито двох жінок, які понад рік зливали в Телеграм геолокації мобільних груп ТЦК та поліції. Далі всі подробиці. На Полтавщині співробітники СБУ спільно з Національною поліцією заблокували чергову схему ухилення від мобілізації. За оперативними даними, її масштаби могли бути значно більшими. Послугами скористалися понад 100 чоловіків призовного віку. За матеріалами слідства схему організувала голова лікарсько-консультативної комісії, яка обіймала посаду заступниці директора однієї з лікарень Полтавщини. До протиправної діяльності вона залучила інших медпрацівників та юристку, яка спеціалізувалася на питаннях військового права.
Учасники схеми підшукували в своєму оточенні осіб, які хотіли ухилитися від мобілізації. За грошову винагороду ділки допомагали оформити довідки про важкі захворювання для родичів потенційних призовників. При цьому родичі фактично не з'являлися у медзакладах. Ці фіктивні заключення ставали підставою для оформлення документів щодо необхідності догляду за членами сім'ї військовозобов'язаного і отримання відстрочки від призову під час мобілізації. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігуранток було вилучено мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнові записи, медичну документацію та грошові кошти, отримані незаконним шляхом. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення винних до відповідальності. Після аналізу документів буде вжито заходів із анулювання фіктивних лікарських довідок і заключень. Також підозри отримали дві місцеві жительки, які поширювали у телеграм-каналах геолокації ТЦК і правоохоронців, а також закликали до зриву мобілізації. За даними слідства, одна з фігуранток систематично зливала розташування мобільних блокпостів на території міста Полтави у чаті телеграм-каналу з аудиторією понад 50 тисяч учасників. Понад рік жінка публікувала інформацію про місцезнаходження представників ТЦК та СП і співробітників поліції, які проводили мобілізаційні заходи. Іншу зловмисницю військові контрозвідники викрили у місті Кременчуці. З липня 2023 року вона поширювала інформацію про діяльність групи оповіщення ТЦК та СП і Нацполіції у телеграм-каналі, який налічував понад 30 тисяч користувачів. На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили зловмисницям про підозру у вчиненні злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Частина 2 статті 28, частина 1 статті 366 службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Та частиною 1 статті 114 прим. 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Фігуранткам загрожує до 10 років позбавлення волі.
Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області, військова контррозвідка СБУ спільно з ГУНП в Полтавській області, ДСР Національної поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.